Всім здоров, коротше тако, я вже четверту рибалку без риби, мені це надоїло, хочеться перервати цю чорну полосу в житті, і сьогодні ми приїхали на арійну водойму. Коротше, прийняв рішення їхати на арійну водойму, але назвати повністю платним акваріумом цю водойму я би не посмів, тому що рибалка коштує тут всього-навсього 2 долари. І те, що ми ловимо на платнику, не означає, що тут з кожного закиду буде риба. Через те, що тут цілий рік дозволено ловити форель, багато рибаків з'їжджається сюди. Відповідно, риба запресована, ловлять на нахлист, ловлять на спінінг, на натуральні приманки. Навіть он мужик сидить, ловить на фідер. Думаю, щоб спіймати тут рибу, прийдеться як не крути постаратися. Можливо, навіть більше, ніж коли ловитимеш у вузькій річці, де ця риба стоїть в конкретних точках, не є запресованою, і зловити її набагато простіше. Тим не менше, якщо це відео вийшло, значить ми зловили рибу, вдалося записати якісь кадри, тому приємного перегляду. По комплекту у мене сьогодні 76-й Blue Current до 10 грам. Катушка Daiwa Luvias 2500. От Денис взяв першу форель. Чуєш, то нормальний батон? Є.
На білу.
М?
Три штуки вже на білу.
О, ну, ну, ну. Конечне.
Не давай її, типу, не давай її послаблене, бо вона зійде.
Мені підходить, то підходить. На рака, йо?
На Crazy Flapper. Та я беру її, чуєш?
Ні, зміряй спочатку скільки. Бачиш, вона якийсь.
29.
Пішов я.
Да. Цей невеличкий. Чи величкий? Дуплет, дивися, що творим. Арійники, пацани, ні? О, все, по рибі.
Не треба чуть купати.
Коротше тако, поки кручу, розкажу вам трохи, що сталося. Я був десь приблизно 2 години там на тому березі, не брало взагалі ніфіга. Дивлюсь, Денис тут ловить, от люди на березі ще ловлять. Думаю, бляха, кидаю все, йду сюди, якраз звільнилося місце. І прийшов буквально два закиди на Crazy Flapper, 2 дюйма зловив у першого пструга. Там в мене вже в садку буде сьогодні шкварчати на сковорідці. <laughs> І схід тепер був. Це вже така непогана форелька. Та й в принципі так і живемо. Я вже вигадую якусь таку проводку абсолютно неймовірну. Прямо під берегом плаває риба. Знаєш, було би ще прикольно, якби тут були різні види форелі, там палія, оця озерна.
Ну так. Ні, ну це круто було.
Оба! Під самим берегом.
Прям маленько. Мала.
Короче, я виключив. О. Я так бачу, тут треба ставити коливалку теж. Щось таке підходить. <laughs> Чуєш, це крупний.
А, то це взагалі маленький. Менше я ще тут не ловив.
Оба!
Ну що?
Тож її так сложно ловити, вона, блін.
Але активний.
Що?
Активний яка.
Маленька?
Маленька, але активна.
Ха-ха, клас. А свічку.
Це на черв'яка, да?
Да.
На того легендарного. Так.
Їй треба, щоб вона відчепилась.
Десь не боїться навіть, чіпаєш?
<laughs> Ужас.
<laughs> Додому. Розумієш, вона під берегом того, що тут купа рослинності гниє, там рачки заводяться, черв'яки всякі, личинки, блін.
Причому базу? Та я бачу, вона так повертається, аж вириває там.
Мальок, от я бачу. Та-та-та. Так. Коротше, спрацювала моя система з відвідним повідком. <laughs> Просто на грузик повісив на паличку. Просто на паличку повісив такий невеликий поводок. Воу. Класна свічка. Зараз вам покажу. Ти поняв систему, блін? А? <laughs> Отак може видно. У мене грузик стоїть. І від грузика йде приблизно 60 см повідок з мушкою. І таким чином зловилась пасивна форель. Таким виявився досвід з озерною фореллю. Була своя специфіка, але загалом отримали купу позитивних вражень і по 3 форелі кожен. Зазвичай відпускаю рибу, але в цьому випадку вирішив взяти, тому що це не гірська річка, а штучна водойма, в яку форель запускають щосезону. Свою рибу я нафарширував цибулею, щедро обсипав спеціями і відправив на півгодини в духовку. Вийшла дуже смачна і корисна вечеря. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.